Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні мені б хотілося поговорити з вами про мультидисциплінарний підхід до корекції еметичного синдрому. Якщо ми говоримо про еметичний синдром, то, звичайно, основним елементом еметичного синдрому, звичайно, є нудота та блювання, так, які, беззаперечно, є станом, які не, не дуже, як то кажуть, позитивно впливають на якість життя і загалом на перебіг захворювання наших пацієнтів. Але нам важливо з вами розрізняти, що є нудота і блювання, які є фізіологічними, абсолютно нормальними і є прекрасним захисним механізмом, який дозволяє нам уникати інтоксикації, видаляти якісь токсичні елементи, які знаходяться в організмі, і таким чином полегшувати стан людини. Але іноді може статися таке, що блювання і нудота стають патологічними. Це ситуація, коли в шлунку вже нема нічого, що могло б забезпечувати інтоксикацію. Всі токсини вже знаходяться або в крові, або безпосередньо в тканинах і органах, і це спричинює подразнення блювотних рецепторів. Це спричинює подразнення центрів, які безпосередньо відповідають за цей рефлекс. Але нічого шлунку нема, а от нудота і блювання все ще присутні. І в такому випадку нудота і блювання стають патологічними, тому що вони не дають нічого використовувати, ні ліки, ні регідратацію, ні продукти харчування, які повинні надавати, скажімо так, поживні речовини для відновлення людини. Все це неможливо перорально надати, тому що відбувається одразу повернення через блювання. І ось це якраз стає тим самим патологічним елементом, який ми з вами повинні коригувати. Чому це може статися? Чому виникає еметичний синдром? Безліч причин. Це може бути будь-які інтоксикації, харчові, викликані якимись, скажімо, паренхіматозними захворюваннями, викликані інтоксикаціями різноманітного генезу, екзогенними, ендогенними. Напряму це може бути патологія центральної нервової системи, скажімо, пухлина чи якась деформація, чи елемент, який викликає хронічне подразнення ось цих центрів, так, безпосередньо, вестибулопатії ті самі, ну і, звичайно, перенесені хірургічні операції. Подивіться, скільки препаратів може давати той же еметичний синдром у випадку неправильного їх використання. Це вже буде якраз ятрогенний еметичний синдром, який теж потребує корекції. Якщо ми трошки розглянемо елементи фізіології блювання, ми зрозуміємо, що у нас є два основні центри, які регулюють діяльність і, скажімо, ініціацію цього рефлексу. У нас є блювотний центр, який розташований в довгастому мозку, який називається ареа пострема, і є хеморецепторна тригерна зона, яка напряму не віддає наказу, так, розпочинати рефлекс блювання, але передає інформацію, є своєрідним хімічним індикатором, якщо так можна сказати, який може активувати ареа пострема і ініціювати рефлекс блювання.
В такому випадку також ми не повинні забувати, що блювання може виникати і внаслідок подразнення чого? Механічних рецепторів. Так? Точно так же це будуть подразнення вагусних чутливих волокон, безпосередньо від стравоходу, від шлунка, від кишківника. І коли відбувається розтягнення цих стінок, ми можемо ініціювати подібний рефлекс. Чому так? Тому що організм вважає, що те, що викликає розтягнення, погано перетравилося, значить воно може нашкодити і, відповідно, потребує евакуації. Таким чином, ми отримуємо якраз оту ініціацію блювотного рефлексу через подразнення рецепторів периферійних ділянок блукаючого. Зокрема, і про трійчастий не треба забувати, язикоглотковий нерв, які теж можуть реагувати на больове подразнення і таким чином теж надати додаткову ініціацію блювотного рефлексу, щоб не дозволити чомусь через ротову порожнину попасти в організм, якщо воно може нашкодити, пошкодити, деформувати, розідрати або навіть пробити наскрізь шлунково-кишковий тракт. Звичайно, еметичний синдром має свої особливості. І дуже багато наслідків, які тягнуться за еметичним синдромом, теж позитивно ніяк не впливають на організм нашого пацієнта. Це і гіперсалівація, і тахікардія, і е, блідість, зниження кишкової секреції, порушення дефекації. Знову ж таки, порушення серцевого ритму дуже часто може виникати, особливо на тлі е, вираженої дегідратації, стоншення зубної емалі, порушення е, кровонаповнення, так, відповідно, поверхневих шарів шкіри, виражена, знову ж таки, дегідратація, виснаженість, метаболічні порушення, які виникають на цьому фоні. Ну, і я вже не кажу про ті самі механічні ураження шлунка та стравоходу, які теж можуть супроводжуватися подібними порушеннями. Таким чином, колеги, дивіться, анорексія, ексикоз, інтоксикація, загальмованість, порушення кровообігу, порушення судинного тонусу, олігурія. Навіть одного з цих елементів вже б з головою вистачило, щоб погіршити стан нашого пацієнта і погіршити його прогноз. А якщо це комбінація, якщо це комбо, якщо можна так сказати, ми маємо дуже серйозну проблему, яку ми повинні коригувати. І дуже добре, якщо ми коригуємо її своєчасно і швидко. Таким чином, що ж ми можемо зробити в цій ситуації? Обов'язково усуваємо первинну причину еметичного синдрому. Далі переходимо до правильного режиму харчування. В першу чергу це повинна бути регідратація і правильне харчування, знову ж таки, з огляду на те, яка причина еметичного синдрому.
Знову ж таки, і якщо ми говоримо про екзогенні фактори, ми повинні позбутися їх повністю. Після того, як ми скоригували еметичний синдром, ми можемо переходити до компенсації. Як правило, це пероральна компенсація втраченої рідини, втрачених мікроелементів, знову ж таки, для відновлення нормального самопочуття нашого пацієнта. Ми користуємося для корекції еметичного синдрому протоколами дев'ятнадцятого року екстреної медичної допомоги, в яких чітко прописано ті препарати, які мають доказову ефективність стосовно корекції еметичного синдрому на догоспітальному та й, в принципі, госпітальному етапі теж. Знову ж таки, якщо ми намагаємось скоригувати еметичний синдром на базовому етапі, ми можемо використати дихальні техніки, але, як правило, до нас вже поступають пацієнти, які мають трошки глибшу інтоксикацію і, звичайно, функціональну нудоту тут ми не зможемо скоригувати таким чином. Отже, регідратація. При початкових симптомах ми обов'язково повинні забезпечити що? Промивку кишківника, тому що треба видалити ті токсини, які залишилися, які продовжують отруювати організм. І тільки після того першу добу не годувати, а лише давати рідину кожні десять-п'ятнадцять хвилин, для того, щоб знову ж таки забезпечити регідратацію. Ось перед вами так рецепт, якщо так можна сказати, того розчину, який можна використовувати для регідратації, відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. Не буду на ньому зупинятися, можете зробити принтскрін. Ну і, звичайно, пам'ятаємо про те, що що б ми не намагалися дати перорально, якщо у нас продовжується еметичний синдром і промивання не дало ефекту, ми повинні використовувати медикаментозні препарати для припинення цього вже патологічного блювання. Які у нас є варіанти? В протоколах прописано варіанти використання препаратів ондансетрону, метоклопраміду, прохлорперазину, ПЧС і дифенгідраміну. Який же препарат з них варто обрати? Аналізуючи ті самі протоколи, а також рекомендації та е, наукову літературу, ми прийшли до висновку, що ондансетрон є більш підходячим для лікування нудоти і блювання, особливо у дітей, враховуючи те, що він має найменшу кількість побічних ефектів. Більше того, якщо ви помітите, ондансетрон, хоча й не був адекватно досліджений в цьому напрямку, але він залишається основним варіантом навіть для лікування гіперемезу у вагітних, що теж підкреслює профіль безпеки максимально в порівнянні з іншими препаратами. Таким чином, ми використовуємо саме ондансетрон в нашій клініці для корекції еметичного синдрому, для того, щоб припинити оцей каскад. Але як же він буде працювати? Хитрість в тому, що висока концентрація серотонінових рецепторів, а саме серотонін є основним нейромедіатором, який, власне, і запускає оцей каскад еметичного синдрому, ми розуміємо, що вплив серотоніну на центральні структури у центральній нервовій системі, зокрема на ту саму ареа пострема, а також вплив серотоніну, а ми знаємо, що більшість серотоніну у нас знаходиться зовсім не в головному мозку, вона знаходиться в кишківнику.
Так? І синтез кишківнику в основному відбувається, і рецепторів там значно більше. Відповідно, гіперсеротоніновий синдром теж може викликати надмірне подразнення цих рецепторів і таким чином симуляцію еметичного синдрому. І відповідно, коли ми бачимо таку ситуацію, ми розуміємо, що блювання у нас регулюється на двох рівнях: на центральному рівні area пострема і периферичному рівні, там, де у нас безпосередньо відбувається взаємодія з рецепторами серотоніну в кишківнику. І ось тут дуже важливо розуміти, що ондансетрон дозволяє нам вплинути одночасно і на периферичні, і на центральні рецептори, маючи хороше проникнення через гематоенцефалічний бар'єр, що знову ж таки дає нам можливість перекрити генез і ланки можливої ініціації патологічного блювання як на центральному, так і на периферичному рівні. Ви бачите, що це підтверджується величезною кількістю рекомендацій, клінічних рекомендацій, гайдлайнів, де ондансетрон використовується дуже широко, є препаратом вибору для корекції дуже багатьох патологічних станів, пов'язаних з надмірною і патологічною блювотою. Ви бачите, що це лікування і хіміотерапевтичних порушень, пов'язаних з інтоксикацією, це і гострі інтоксикації, гастроентерити, функціональні порушення шлунково-кишкового тракту, різноманітні холецистити і панкреатити, прийоми еметогенних препаратів, оті самі ятрогенні елементи, правда? Тобто це дуже хороша опція, яку варто і треба використовувати у своїй клінічній практиці. В клініці ми використовуємо препарат Суспрін, який може бути, є діюча речовина, є ондансетрон, і форма у вигляді розчину або таблеток. І якраз дуже важливо те, що розчин ондансетрону Суспрін призначений для перорального застосування дітям віком від шести місяців для лікування гіпереметичного синдрому, спричинених як хіміотерапією, так і іншою будь-якою інтоксикацією. І дуже важливо, що ми можемо використовувати в перший день перорально суспрін, наприклад, у вигляді розчину, так, у дозі п'ять мілілітрів, а з другого по шостий, коли у нас ситуація нормалізується, можемо або продовжувати розчин, для дітей це значно краще, або переходити на таблетований прийом, якщо функція ковтання не порушена і, знову ж таки, гіпереметичного синдрому не спостерігається. Але для дітей краще все ж таки залишати сироп. І чому дуже класно використовувати саме суспрін? Тому що у формі розчину він не подразнює задню стінку глотки, таким чином він не викликає, не ініціює агресивно-еметичний синдром, і попадаючи в, вже в шлунково-кишковий тракт, в кров'яне русло, ми отримаємо швидкий ефект, який не потребує ін'єкційного введення. І тому в більшості випадків достатньо використовувати саме сироп для того, щоб зменшити гіперемез, не шукаючи е, оту судину, особливо, якщо це вже дегідратація, особливо, коли вже гіпотонія, вже ті судини сховалися і спробуйте їх знайти в невідкладному стані. Так? Тому це дуже-дуже хороша опція.
яка також дозволяє нам уникнути вплива використання, скажімо, ін'єкційних препаратів. Також, ви бачите, можна використовувати цілий спектр інших препаратів, про які ми вже частково говорили з вами, не буду на них зупинятися. От. І, звичайно, знову ж таки, ступінь зневоднення, теж коротко, якщо хочете, можете зробити принтскрін, та яким чином ми оцінюємо ситуацію по ступеню дегідратації, щоб розуміти, наскільки інтенсивно нам треба лікувати нашого пацієнта. Обов'язково, коли ми бачимо тяжкий еметичний синдром, викликаний тяжкими ж порушеннями інтоксикації і з вираженим дисметаболічним синдромом, в такому випадку доцільно повторно очистити кишківник, а потім промити його розчином питної соди. Ну і, звичайно, інфузійна терапія тут уже вкрай потрібна, тому що тут нам треба і регідратувати людину, людину так постраждалу, і точно так же вводити препарати, тому що тут уже перорально, скоріше за все, людина просто втратить свідомість, так, буде знаходитися в стані порушеної свідомості за шкалою Комглазу, і це буде потребувати, звичайно, інфузійного введення. Тим не менше, знову ж таки, для початкової інфузійної терапії ми використовуємо або рінгеролактат, або фізіологічний розчин, або п'ятивідсотковий розчин глюкози на фізрозчині. П'ятивідсотковий розчин глюкози в чистому виді, колеги, ми не використовуємо уже дуже-дуже давно. Знову ж таки, бачите схему, за якою ми вводимо, відповідно, інфузійну терапію проводимо. Звичайно, треба, щоб було більше, ніж одна система. Якщо внутрішньовенна регідратація вже теж неможлива і неможливо ніяким іншим чином проводити її, звичайно, треба використовувати назогастральний зонд, але пам'ятаємо, що ми їх не використовуємо тоді, коли у пацієнта спостерігається блювання. Таким чином, колеги, диференційний діагноз та лікування еметичного синдрому – це актуальна проблема сучасної медичної практики і особливий наголос у корекції одного з основних симптомів еметичного синдрому, а саме багатократної блювоти, необхідно зробити у застосу... на застосуванні ефективного та безпечного препарату Суспрін, діюча речовина ондансетрон, яка дозволить припинити оцей страшний каскад дегідратації, виснаження, патологічного блювання, зупинити його і дати людині шанс. Шанс на відновлення, на регідратацію, на відновлення ресурсів і, відповідно, покращення прогнозів як щодо лікування, так і щодо виживання. Шановні колеги, я дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх близьких, своїх пацієнтів. Слава Україні!